Доброго дня, шановна аудиторія. Мене звуть Гончаренко Валерія, я студентка четвертого курсу спеціальності видавництва та поліграфія. Та тема сьогоднішньої презентації – це соціальні мережі та власний бренд студента-дизайнера, тобто зроблений на моєму власному досвіді за ці чотири роки навчання. Тож, сьогодні ми поговоримо про саме про те, як вести соціальні мережі і зробити собі портфоліо та власний бренд за час навчання в університеті. Поділюсь деякими інсайтами та а, і у кінці покажу свої кейси реальні а, з першого курсу та на даний момент. Тож, а, я позиціоную себе зараз як бренд-дизайнер із комплексним підходом, а, бо маю досвід у графічному дизайні, так і веб-дизайні. Більш того, маю так само досвід проводження консультацій для студентів-дизайнерів, початківців, а також активно розвиваю власні соціальні мережі. Тож, давайте поговоримо про які інструменти йдеться мова, які інструменти ми взагалі можемо використовувати не тільки як дизайнери, але як і у ай ті-сфері. По-перше, це, звичайно, Instagram. Це наш лайфстайл. Ми показуємо наш прогрес, наші дизайни, нашу роботу. Наступний – це, звичайно, дуже популярна зараз мережа – це TikTok, і в ньому ми можемо виразити нестандартну експертність через цікаві відео. Далі наше портфоліо ми можемо розмістити як на Behance, це більш такий професіональний ресурс, а, або якщо ви маєте ілюстрації, логотипи, то вам підійде Dribbble. Якщо ми будемо говорити про клієнтів, то з LinkedIn ви можете легко отримувати офери, замовлення, надсилати власне резюме і вам відкритий шлях до будь-яких компаній світу. Виникає питання, що взагалі виставляти в соціальних мережах? Я зробила деяку підборку, що саме може виставляти студент-дизайнер, і це саме я практикувала. Тобто, по-перше, це студентське життя, це ваші перші задачі з лабораторних робіт, а це те, що ви вивчаєте, це процес, і це завжди цікаво аудиторії. Далі ми це все беремо і інтегруємо у соціальні мережі, виставляємо кейси, виставляємо наші інсайти, виставляємо те, що ми здобули як новачки або як вже а, дизайнери у середньому рівні в нашому університеті. Що ж ми отримуємо далі? Це, звичайно, це велика підтримка підписників. А, ви можете зіштовхнутися із критикою, але я можу сказати, що треба не боятися цього, бо там, де критика, там є і ваш ріст. Тож, ми отримуємо нові знайомства, ми отримуємо пропозиції, це ваше ком'юніті, це ваші проекти, це ваше, ваші двері до нового життя. Я б так це зробила. І, звичайно, клієнти, тобто, чим ширше ви будете показувати себе, власні сильні характеристики, тим більше ви можете отримувати клієнтів, замовлень та взагалі уваги. Я б тут хотіла зауважити на своєму досвіді, що важливо пам'ятати, ви жива людина, і спочатку має бути ви особистість. Тобто це ваш образ, це ваші навички, як ви комунікуєте, це soft skills. А вже потім, наступний крок, це ви експерт. І тут будуть дивитися на ваші вміння. Але якщо ви класний експерт, і, але з вами некомфортно вести справи, то будьте впевнені, що до вас будуть звертатися менше людей. Якщо б я мала змогу дати одну пораду студентам від себе, то це була ця фраза. Будьте ініціативними, дозвольте собі виділятися, будьте яскравими, впевненими у собі. А, взагалі-то, перед тим, як стати публічним експертом або взагалі вийти у соціальні мережі, ви маєте стати цікавою людиною у житті. Тому я пропоную вам проаналізувати власні характеристики, зробити портрет, що вам подобається, чим ви надихаєтесь, на кого ви рівняєтесь, ваш власний образ, тобто хто ви як експерт, хто ви як дизайнер, як людина. Не бійтесь знайомитись, не бійтесь розказувати про себе, бо ви – це унікальність, і ви такий один. Тому впевненість, легкість і, звичайно, розвиток. Якщо ми трошки підіб'ємо підсумок цієї частини, я б сказала, що ваш блог, проявленість, активна діяльність в університеті, будь то заходи, будь то конференції або власна ініціатива, це внесок у майбутній власний бренд. Вас будуть помічати, вас будуть рекомендувати. А це дійсно надійна схема, і <clears throat> чим, чим швидкіше ви це почнете, тим краще і легше далі піде справа. Я б хотіла трошки розказати про себе, бо як тут без практики і без власного досвіду.
Тож, щодо мого шляху, то він був насиченим. Були молодіжні організації, волонтерські проекти, створення <laughs> навіть е, спроба створення власного маленького агентства. Це виступи, конференції, багато всього іншого, що зробило мені величезне портфоліо та базу клієнтів. І на четвертому курсі я можу сказати, що ця робота була дуже плідною, і я маю ті результати, якими можу пишатися як студентка. Тому хочу поділитися наостанок власними кейсами. По-перше, це студентські проекти, які набувають обертів і досі. Це молодіжна рада, це Рестют, якщо він зараз на слуху. Це навіть створення деякої ілюстрації для нашого коворкінг-центру, нашого університету. Я бралась е, за сферу косметики, яку дуже полюбляю, і, до речі, завдяки Насті Хміль в мене з'явилась перша робота. Тобто е, на першій конференції, на першому курсі, я люблю розказувати цю історію, а Настя Анастасія прийшла до нас і теж проводила консультацію, теж проводила конференцію. І завдяки моїй ініціативі, те, що я до неї підійшла, щось спитала, ми почали е, спілкуватися, і вона мене порадила як дизайнерку е, до Слобожанського миловара. Тобто так я отримала свою першу роботу. І це кейс – бути ініціативним, не боятися проявляти себе. Звичайно, були і інші проекти, на які я хотіла брати ініціативу. Я шукала себе у міських проєктах, таких як, е, ну, звичайно, це студентські проєкти, це, наприклад, створення за допомогою курсу ю ай ю екс дизайну мобільного додатку планування, а також це деякі презентації і навіть ілюстрації з постерами. Більш того, я мала досвід е, створити логотип для нашого міського проєкту «Картка харків'янина» і працювала у офісі реформ. Це все <laughs> завдяки тому, що я спочатку на першому курсі пішла до молодіжної організації і вже так поступово-поступово набирала оборотів. Шукала себе в міських проєктах і е, маю також кейс з Ukrainian Fashion Cluster. Це той досвід, коли ти берешся за безкоштовну роботу, робиш щось з душею, і потім вибирають твій логотип, ось цей, і пропонують тобі робити проєкт разом. І це вже на комерційній основі. Тому не треба боятися безкоштовних проєктів, це взагалі така е, ідея, яка може привести до надзвичайних ефектів.
А, звичайно, з початку війни я тільки плідніше почала працювати, підтримувати український бізнес, і зараз мої роботи виглядають більш професійно. А я обрала для себе напрямок. Це повний брендінг, а також візуальне оформлення соціальних мереж. На слайді ви можете побачити, а, по-перше, український бренд «Формінатор», а далі також український бренд «Savory», і нещодавно зробила я кейс для а, художниці, вона взагалі відома в Парижі, Гала Гроте, але мене також порекомендували давні знайомі е, для IT компанії. Там ми зробили цей кейс. А, інший приклад є Тетра, якщо ви знаєте, це лідер акваріумістики, і так, це все також робила я з командою, з якою працюю. А, нещодавно, до речі, улюблений кейс – це виставка взуття, яка пройшла у Львові минулого року. І е, тут можна побачити мої банери і сам логотип Арена Expo Shoes. Звичайно, <laughs> на курсових роботах та взагалі на докладах я старалася викладатися на максимум, і це одна з останніх курсова робота, якою можуть користуватися дизайнери-студенти на наступних курсах. Звичайно, моя праця набуває обертів, і я планую проявлятися ще сильніше та творити для себе, для бізнесу і взагалі для країни. Тому зараз буду активно продовжувати вести а, свої соціальні мережі та упаковувати себе як експерта. На цьому я дякую за приділену увагу.